Вітаю вас, діточки! Сьогодні я розкажу вам про герань. Герань є справжньою берегинею домашнього вогнища. Вона дуже гарна. У герані немає природних недоброзичливців. Всі живі істоти – друзі герані. Герань можна впізнати по густій кроні широких листків, які нагадують людські долоні. У герані довгі, витягнуті, немов лебедині шиї стебла та чудові парасольки яскравих квіток. Стародавні греки називали герань пеларгонією, що в перекладі означає журавель. Різноманітність видів герані просто вражає. Існує плющелиста герань, а також красуня королевська герань. Є махрова герань, тюльпановидна, а також пеларгонія ангел. А ще герань має яскравий аромат. Найбільш ароматна рожева герань. Герань корисна для людей не тільки зовнішнім виглядом та приємним запахом. Вона володіє цілющою дією. За геранню треба правильно і добре доглядати. Два рази на тиждень її слід поливати водою. В травні рослину можна виставляти на свіже повітря на вулицю. Герань любить світле місце. Пишні кущі з яскравими суцвіттями дуже красиві. Кожен може виростити їх у себе на вікні або ж на балконі. Шановні батьки, допоможіть своїм дітям зробити перші кроки. Вкорініть живець герані, пересадіть його в горщик, і нехай дітки доглядають за квітами. А ви, малята, доглядайте за квіточкою, милуйтеся її чарівною красою. А я сподіваюся, що у вас все вийде. До зустрічі!